Вітаю вас, малята! Дуже рада нашій новій зустрічі. Малята, чи знаєте ви, яке велике свято ми будемо святкувати уже незабаром? Так, звичайно, Великдень. Усі люди ретельно готуються до цього свята, прибирають у будинках, дворах, перуть білизну, прикрашають свої будинки. Особливо сьогодні, у Великий, або ще, як його називають, Чистий четвер. Чистий четвер обов'язково потрібно помитися або ж прийняти душ. Вважається, купання у цей день зміцнить наше здоров'я. А ще, малята, у цей день більшість господинь випікають паски. А ваші матусі та бабусі уже спекли паски? Гадаю, що так. А чиї матусі чи бабусі ще цього не зробили, то обов'язково це будуть робити у суботу. Малята, я пропоную вам сьогодні теж прикрасити пасочку та подарувати її своїм рідним.
Для роботи нам потрібна ось така заготовка, ватні палички, тарілочка для використаних паличок та фарби. І, звичайно, наші ручки. Але спочатку давайте підготуємо наші ручки до роботи. Ось ці пальчики гуляють, ці гарненько щось збирають, вказівні про щось говорять, а мізинці зовсім поряд із великим доторкнулись, обнялись і всі згорнулись. Беремо ватну паличку у праву ручку, набираємо на неї спочатку червону фарбу і ось так прикладаємо до нашої пасочки. Знову набираємо, знову прикладаємо. Так, кладемо використану паличку на тарілочку, беремо іншу чисту паличку, набираємо жовту фарбу і так само прикладаємо між червоними горошинками, робимо жовті горошинки. Використану паличку знову кладемо, беремо ще одну, набираємо фарбу синього кольору і теж прикладаємо між горошинками червоного і жовтого кольорів.
Використану паличку також кладемо на тарілочку. Малята, погляньте, яка красива пасочка у мене. А які пасочки будуть у вас? Чекатиму на ваші фото. До побачення, до нових зустрічей!